Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, сімнадцятого червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Національна служба здоров'я України під час моніторингу виявила порушення у двох медзакладах Чернівецької області. У центрі стерилізації тварин нова директорка. У Чернівцях з п'ятнадцятого по двадцять третє червня проходить третій міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Команда Сі чотири щодня готує ексклюзивні матеріали. У понеділок, сімнадцятого червня, буковинці провели в останній шлях воїнів, які боронили Україну. Матроса Олександра Унгуряна в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Сергію Івануцу останню шану віддали у селі Снячів Чернівецького району. сімнадцятого червня – День пам'яті загиблих буковинців під час проведення операції Об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей. День пам'яті встановлений рішенням сесії Чернівецької обласної ради від тридцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Десять років тому під селищем Металіст Луганської області, боронячи Україну від російських окупантів, загинули восьмеро воїнів родом із Чернівців та області. Військовослужбовці захищали батьківщину у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Вічна пам'ять та слава полеглим захисникам. Старшому лейтенанту Владиславу Файфурі, сержанту Віктору Міговану, молодшому сержанту Ігорю Крисоватому, старшому солдату Віктору Піцулу, солдату Юрію Мізунському, солдату Максиму Донику, солдату Іллі Валявському, солдату Іллі Леонтію. Національна служба здоров'я України під час моніторингу виявила порушення у Чернівецькому обласному перинатальному центрі та Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. Моніторинг проводили з січня по травень дві тисячі двадцять четвертого року. Заклади перевіряли на дотримання програм медичних гарантій.
Цьогоріч медичні заклади Буковини від Національної служби здоров'я отримали чотири мільярди гривень за програмою медичних гарантій, що на мільярд більше, ніж торік.
Обласна клінічна лікарня минулого року отримала чотириста тридцять чотири мільйона гривень за П М Г. двісті шістдесят чотири лікарні швидкої медичної допомоги, двісті сімнадцять обласна клінічна лікарня. Тепер з Давайте подивимося, хто закупив скільки лікарських засобів, витратив скільки коштів. На лідером є обласна клінічна лікарня, знову ж таки дев'яносто два мільйони вони направили на закупівлю лікарських засобів. Ел Ш М Д сорок три мільйона, Буковинський клінічний онкоцентр сорок три мільйона. Далі йде центральна міська лікарня двадцять дев'ять мільйонів.
З січня по травень дві тисячі двадцять четвертого року Національна служба здоров'я України здійснила автоматичний моніторинг медичних закладів. Порушення виявили у Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування та Чернівецькому обласному перинатальному центрі.
Очікуємо пояснення перинатального центру стосовно їхнього, їхнього пояснення, чому в них жінки перед народженням лягають ще в стаціонар на день. І друге, ми бачимо знов Вижницька багатопрофільна лікарня. Коли ми проводили моніторинг по інсультах автоматичний, ми бачимо, що вони не застосовують тромболітичну терапію при лікуванні інсульту. Ми закуповуємо цю послугу, за, що вона має надаватись за стандартом. Стандарт вказує, що якщо людина приїжджає вчасно, якщо є покази всі для того, щоб врятувати людину, має застосовуватись тромболітична терапія. На жаль, ця лікарня до цього часу за весь дві тисячі двадцять четвертий рік зробила лише одну тромболітичну терапію. Це означає, що ми автоматично бачимо, що вони не виконують договір за цим пакетом.
Медичні заклади, які не дотрималися умов програми медичних гарантій, повинні надати пояснення ен ес зе у.
Чим більше заклад набере таких повідомлень про порушення умов договору, тим прицільніше ми будемо відноситись до контрактування на наступний рік цього закладу. Тобто ми не будемо там просто вірити на слово тим документам, що він подає при контрактуванні. Скоріш за все, ці заклади, які потрапляють в цей ризик, будемо перевіряти перед тим, як укладати договір.
Національна служба здоров'я України провела моніторинг на дотримання відповідності кадрів, чи відповідає штатний розпис фактичній кількості працівників. На Буковині таких фактів виявили сім. За порушення медичні заклади повернули кошти у бюджет.
По найбільшій сумі це Чернівецький обласний ендокринологічний центр, мільйон шістсот повернув в бюджет. Я знаю, що ви його об'єднуєте, і це ще раз доводить з того, що вони не мали кадрів і що вони, тобто, що це рішення засновницьке є правильне. І Чернівецька лікарня швидкої допомоги також мільйон повернула в бюджет за невідповідність по кадрах.
До ен ес зе у за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки від пацієнтів надійшло тридцять три скарги на медичні заклади Чернівецької області.
Найбільше це Чернівецька міська поліклініка номер два, п'ять звернень, обласна клінічна п'ять, Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги три, онкоцентр три і діагностичний три скарги.
Голова ен ес зе у Наталія Гусак на Буковині планує зустрітися з директорами медичних закладів області, до яких є питання щодо дотримання програм медичних гарантій. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Нова директорка у центрі стерилізації тварин. Сьогодні, сімнадцятого червня, Наталію Засімову призначили на цю посаду. У центрі розпочали будівництво майданчиків для вигулу, облаштування території плитковим покриттям та наразі фокус на прилаштування собак у сім'ї, щоб збільшити кількість вільних місць.
Наразі у центрі стерилізації двісті тридцять собак. Щотижня їх додається до п'яти чотирилапих.
Значить, ми хочемо тут доробити вигулочну для наших тваринок, тому що я хочу покращити їх життя, якість проживання, умови. І ми для того, щоб тварини більше гуляли, більше вони були на свободі, так як їх багато, у нас двісті тридцять тваринок, ну, забезпечили сіткою. І от наразі, якщо ви там бачите, тут ямки вже копають, вже робляться, ідуть роботи. Потім нам ще, от, по, у нас є вольєри, і там треба обновити пліточку, і також нам надають плітку. І будемо своїми власними силами це все робити.
сімнадцятого травня у міському комунальному підприємстві «Центр стерилізації тварин» представили нову директорку Наталію Засімову.
Тобто ми з Наталією Олександрівною вже певний період часу пропрацювали, бачили її ініціативність, бачили любов до тварин, бо тут без цього неможливо абсолютно. Бачили, як її сприймає колектив, і відповідно внесли пропозиції міському голові щодо її призначення.
Під час призначення на посаду працівники Центру стерилізації тварин із заступником Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля порушили питання подальшого розвитку.
Це специфічна робота, тому ми дуже вдячні всім, хто допомагає нам. Також ми з бюджету за кошти платників податків також намагаємося сприяти розвитку. Зокрема, було придбано ще один автомобіль для відлову тварин. Також це і операційна мобільна, яка була придбана. Ви знаєте, що в минулому році ми зробили багато вольєрів додаткових для тварин.
двадцять чотири працівники на сьогодні у Центрі стерилізації тварин, але на всіх чотирилапих не вистачає рук, тому хто готовий допомагати тваринам, може звернутися сюди у будні дні з дев'ятої до п'ятої години вечора. Євген Паселюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.
У Чернівцях з п'ятнадцятого по двадцять третє червня проходить третій міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Захід приурочений нашому земляку, видатному українському актору, режисеру, сценаристу Іванові Миколайчукові, який став символом українського поетичного кіно та культурного відродження України. Чим запам'яталися перші дні фестивалю та чому Арагорн з «Володаря перснів» голлівудський актор Віго Мортенсен завітав до Чернівців? Дивіться у спецрепортажі Олени Кричко.
У Чернівцях фестиваль «Миколайчук Оупен» третій рік поспіль стартує п'ятнадцятого червня у день народження Івана Миколайчука. Напередодні офіційного відкриття організатори їдуть до Івана в Чорторию косити траву на подвір'ї, де виріс відомий актор та режисер. Є легенда, що Іван Миколайчук у свій день народження з першими променями сонця косив. Його традицію продовжують організатори фестивалю «Миколайчук Оупен».
У день народження Івана Миколайчука цьогоріч до Чорториї завітала акторка Лариса Кадочникова, яка зіграла роль Марічки у легендарному фільмі «Тіні забутих предків», кінокритик Сергій Тримбач, акторка Наталія Сумська та організатори фестивалю.
Я тут бував багато разів, але це все було в режимі раніше Іванової Переберії. А тому от такий же ритуал, це я спостерігаю і беру участь вперше. Ну, мені подобається, зрозуміло, що це від легендарного, так уже можна сказати, віршу Ліни Костенко про те, як Іван у Халеп'ї косив траву. Ліна Васильівна, вона згадує, що вона там була з сином своїм, малим тоді, Василем, і вони йшли там щось на річку чи кудись, і раптом вранці побачила, як Іван косить траву, причому Іван не помічав, що за ним стежить хтось там, що за ним хтось підглядає.
Для мене Миколайчук – це е, символ України, такий, тому що я сам е, займаюся кіно, я кіноман, і тому, звісно, для мене символ е, України е, ну, пов'язаний з кіно. І Іван Миколайчук – це така постать, тобто це одна із е, особистостей, яких можна назвати, ну, справжньою зіркою, але зіркою в крутому сенсі слова. Тобто він в себе все е, мав, е, і зовнішність, і талант, і е, особистість.
Мене коли познайомили молодого е, оператора з Іваном Васильовичем, він протягнув руку і сказав: «Вуйко Іван». Бо йому сказали, що це Сергій, молодий оператор з Буковини. Тобто у мене таке, знаєте, синтез почуттів.
Колиску зі свіжоскошеною травою із садиби організатори відвезли на головну локацію фестивалю у Чернівцях – кіномистецький центр Миколайчука. У перший день фестивалю глядачі переглянули стрічку Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Потім була творча зустріч з Ларисою Кадочниковою. Фестиваль триватиме дев'ять днів. Для глядачів підготували майже сімдесят фільмів – українських, міжнародних, короткометражних та повних метрів. Перший рік фестиваль «Миколайчук Оупен» був суто українським, та цьогоріч він масштабувався і став міжнародним. Організатори обирали фільми майже серед тисячі заявок.
Для нас важлива якість саме показів стрічок. Тому так, звичайно, зала заповнена, атмосфера чудова, прекрасна. Ми відчували підтримку Івана Миколайчука. Ми готові працювати ще більше. Це саме те, що нас надихає усю команду.
І саме те, що тримає нас всіх гуртом, всупереч усім обставинам, ми готові працювати далі, бо ми бачимо, що це потрібно багатьом людям по всьому світу.
У другий день фестивалю представили чотири фільми. Миколайчук Оупен дві тисячі двадцять чотири відкрив голлівудський актор Віго Мортенсен. Арагорн з «Володаря перснів» зі стрічкою «Мертві не завдають болю».
Дякую, що запросили наш фільм на ваш фестиваль. Це велика честь бути тут і ділитися, і ділитися, і ділитися нашою історією з, з усіма вами. I apologize for running over your language with a car twice.
Пробачте, що двічі переїхав вашу мову машиною щойно. Пробачте.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
На Миколайчук Оупен Віго Мортенсен приїхав з власної ініціативи, попередньо подавши заявку на участь у фестивалі. Від початку повномасштабного вторгнення він всіляко підтримує Україну.
Я радий тут бути. Хочу подякувати Миколайчук Open Festival, Олексі, Алексу та Тетяні за те, що обрали наш фільм для показу. Також хочу висловити свою повагу Роману Клічуку і міській раді за підтримку кіномистецтва в місті. Про мою поїздку в Україну знали тільки рідні. Дівчина хвилювалася, але я запевнив, що все буде добре. Коли я надішлю їй світлини звідси, думаю, вона остаточно заспокоїться.
Віго Мортенсен зіграв у фільмі не лише головну роль, а й виступив режисером, сценаристом і композитором стрічки.
Цей фільм несе інформацію про вклад жінок у цю війну в Україні, і те, як багато лежить на їхніх плечах, і те, як вони підтримують економіку, поки їхні чоловіки пішли на війну. І це надзвичайно важливо, бо на них тримається суспільство. Не хочу спойлерити тим людям, які не дивилися фільм, але я думаю, що саме Вів'єн, яка вірила у свого лицаря, розуміє, що насправді ця роль є в ній самій.
Після перегляду фільму «Мертві не завдають болю» Віго Мортенсен поспілкувався з глядачами та почув перші враження про стрічку.
Було дуже важко стримувати сльози, і я дуже вдячна режисеру за те, що він фільм про насильство, але це було показано максимально дозовано, і це не викликало ну, якоїсь ще більшої травми, хоча дуже важливі теми, тема про е, дитину, яку буде виховувати жінка після того, як її зґвалтували. І взагалі я дуже рада, що це жіноче кіно, що це жіночий погляд.
В мене було певне таке упередження стосовно вестернів, що вони для мене певним чином типові. А цей фільм для мене відзначився е, такою певною ізюмінкою того, що вестерн може бути різноплановим, і в нього можна дати душу. Та, відповідно, що і зробив сам режисер.
Дуже порадувала присутність режисера і головного героя. У нас таких героїв небагато в Чернівцях буває, так що побачити зірку було цікаво. І взагалі Миколайчук Open Е, Добрий початок. Сподіваємося побачити ще цікаві фільми.
Маю надію зустріти цього актора десь на Кобилянської.
У третій день Миколайчук Оупен на відвідувачів чекала презентація трейлерів фільмів, що вийдуть у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках, а також показ п'ятьох стрічок. Серед них фото на пам'ять, есе оповідь про війну з точки зору трьох поколінь жінок.
Ну, це особлива історія, це документальний фільм, не ігровий, це особлива історія режисерки, вона про три покоління жінок, про нею саму, її мати, її бабусю. І е, е, українському глядачу, я, я, я вважаю, це буде цікаво, тому що ми всі відчуваємо, всі знаходимо щось своє, коли ми бачимо е, фільм, знятий на сімейних, на родинних архівах, на особистій історії.
Фестиваль Миколайчук Open – це вже для мене не перший раз, що я відвідую цей фестиваль. Насправді, мені здається, що подібні а, культурні ініціативи, які допомагають а, розвивати а, чернівецький культурний аспект, є надзвичайно важливими. І фестиваль Миколайчук Open при підтримці всіх партнерів місцевої влади – це є гарним проявом того, що і влада, і народ, і існує комунікація між суспільством і представниками керівництва, що вони сприяють тому, аби чернівчани та гості нашого міста мали змогу не просто насолодитися українськими зірками, митцями, мисткинями.
Одна з задач кінофестивалю – надати можливість молодим українським режисерам заявити про себе. У програму включили короткометражні фільми, а ще додали індустріальну секцію, де молодь може знайти гроші та партнерів для створення власних фільмів. Миколайчук Оупен спільно з благодійним фондом «Українотворці» створили спеціальний мерч фестивалю.
Під час всього фестивалю, ці дев'ять днів, ми проводимо збори, тобто можна долучитись по-різному. Мерч у нас тут є в колаборації з Миколайчук фестивалем. Це і футболки, і спеціальні шопери, також є наш мерч, тому ми раді абсолютно всім, чекаємо впродовж фестивалю. Дивіться, Укра... не Укра... Дивіться в Україні міжнародне кіно, долучайтесь до зборів.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю обладнання для дитячих медичних закладів та допомога в евакуації дітей з Харківщини. На закритті фестивалю фонд «Українотворці» проведе благодійний аукціон. У вівторок, вісімнадцятого червня, на фестивалі покажуть вісім фільмів. Сеанси розпочинаються з десятої ранку на двох локаціях – культурно-мистецький центр Миколайчука та кінотеатр «Чернівці». З детальною програмою можна ознайомитися на офіційному сайті Миколайчук Оупен. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.